Галина давно мріяла, що 25-річчя її шлюбу стане справжнім святом для неї та її чоловіка. Зрештою, коли, якщо не зараз, бо ж все життя живе для інших. Діти виросли, поїхали вчитися в столицю. Сини були її гордістю, все своє серце Галина віддала їм. Стосунки з чоловіком також були, на щастя, хороші. Галина була чудовою господинею. У її домі завжди була ідеальна чистота, пилинки не знайдеш в жодному куточку. Як тільки Галина поверталася з роботи додому, вона відразу бралась за мітлу й ганчірку, не забуваючи про смачний обід для сім'ї. Чоловік і сини ніколи не знали, що таке голод. А ще Галина привчила їх до того, що вчорашня їжа – це не для них. Все має бути свіженьке і щойно приготоване. Вона із задоволенням піклувалася про своїх рідних, і це не було для неї тягарем, а навпаки, приносило радість. Все, що Галина робила для них, її чоловікові і синам здавалося чимось само собою зрозумілим. Ніхто не мив посуд за собою, не застилав ліжко і взагалі Галина робила все за них. Тепер, коли сини поїхали з дому, її увага повністю була зосереджена на чоловікові. Павло, хоча й був невеликим начальником, був для неї важливою частиною життя. А вона? А вона всього лише продавчиня в магазині. Вони одружилися, коли Галина була ще дівчиною, їй було тільки 17, а Павлові 23. Незабаром після цього народився їхній старший син, а через півтора року молодший. І все своє життя Галина віддала родині. Тим часом Павло будував кар'єру, ставши керівником відділу банку, і майже весь час проводив на роботі. А Галина продовжувала піклуватися про домашні справи і доглядати за чоловіком та дітьми. Вперше жінка замислилася, що в їхній родині не все добре, коли на її день народження у вересні чоловік привітав її лише сухими словами «вітаю». Про квіти вона вже й не мріяла, адже за 25 років спільного життя Павло жодного разу не подарував їй букет. Галина накрила святковий стіл, приготувала вечерю, а він прийшов пізно, сказав, що не голодний. Діти забули про її свято, привітали лише наступного дня. Це було дуже прикро, адже Галина розуміла, що чоловік і діти не цінують її зусиль. Але, зробивши вигляд, що нічого не сталося, вона продовжувала грати роль ідеальної дружини і матері. 25-річчя їхнього шлюбу наближалося, і Галина сподівалася, що це буде святковий день, на який збереться вся родина і друзі. Та коли вона запропонувала Павлові відсвяткувати це, він відразу відмовився. Гроші потрібні, а свято не таке вже й важливе, сказав. Це знову засмутило Галину. Як можна так ставитись до святкування важливої події? І гроші, хіба вона просила їх у Павла? Вона сама вже рік працювала додатково, відкладала гроші власне на святкування і заощадила близько 25 тисяч гривень. Цього було б достатньо. Павло не захотів святкувати, і Галина вирішила, що хоча б подарує йому щось на пам'ять – новий мобільний телефон. Вона навіть вибрала модель, яка їй сподобалась, і була готова порадувати чоловіка. Телефон був акуратно загорнутий в подарункову обгортку з сердечками. Галина чекала, що він її привітає і скаже кілька теплих слів, подякує за все. Та цього не сталося. Вранці Павло прокинувся, мовчки поїв сніданок і пішов на роботу. А ввечері повернувся втомлений, ліг спати без жодного слова.
Це було дуже прикро, але Галина не стала сумувати, а вирішила діяти. Вранці наступного дня вона взяла вихідний на роботі, повернула телефон в магазин і вирушила в салон краси. Це була її перша зміна за багато років. Вона зробила нову зачіску, манікюр, педикюр і навіть не впізнала себе в дзеркалі. А потім вирушила по магазинах і купила собі все, про що колись тільки мріяла: нову білизну, сукню, плащик, чобітки. Найголовніше, що вперше в житті вона витрачала гроші тільки на себе, не переживаючи, що скаже Павло. Цього разу їй було байдуже.